Доброго раночку! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільно-рольових ігор номер 49 за 17 лютого. Так, це останній випуск старого, можна сказати, формату. Сьогодні новин супер мало, тому дуже швидкий випуск. Я думаю, ви навіть каву не встигнете випити, чи що ви там зраночку п'єте, піско саур з ананасовими дольками. Так що буде прикольно, буде цікаво. Дивіться, яка у мене прикольна футболочка. Якщо ви ще не підписані на Темнобаштове Болото, телеграм-канал мій з НРІ новинами, то, будь ласка, лінк всі в описі до цього відео. Донатом на ЗСУ, дякуємо кожен день і поїхали до новин. Фрі Ліга випустила книгу Agrella The City of Eternal Euphoria. Всього за 42 бакси ви отримаєте цей hardcover, в якому купа всього. Наприклад, нова кампанія The Outrage of Betrayed Brethren, сеттінг в місті Агрела, мапи та секції для ГМ з гачками та прихованими змовами. Для тих, хто грає в Symbaroum, це прям свято, беріть, водить і напишіть в коменти, як вам. Як ви знаєте, я великий фанат Mörk Borg та Борг ігор, і от на вихідних я якраз провів по оцьому японському хаку по Mörk Borg. Дуже кльовий, мені дуже сподобалось, хоча є, звісно, там проблемки, але виявляється, що для Ronin є безкоштовний Bare Bones Edition, тобто редакція без арту. Але весь контент там є. Так що, якщо вам цікаво про япончину в Light Rules, який ввечері почитали, зранку повели, то подивіться, лінк всі в описі до цього відео, абсолютно безкоштовно, повна гра, альтернативна Японія часів Едо, є правила на дуелі, парирування, навіть сепуку. Ну, коротше, працювали достатньо кльово, мені дуже сподобалося. Ну, у нас з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Netflix збирається зняти серіал Live Action по D&D. І він буде проходити в сеттінгу Forgotten Realms, але не буде пов'язаний ніяк з фільмами. Фільм мені дуже сподобався, він дуже кльовий, залюбки його, мабуть, навіть передивлюсь, але серіал якось з ним не буде зовсім пов'язаний, що це буде, ніхто не знає. Шоуранер буде Шон Леві, та так то саме, хто Stranger Things рулить. Ну, може бути класно, може бути погано, почекаємо. Зараз дуже рання стадія. Просто анонсували, щоб всі були в захваті. Ну, поживемо, почекаємо, побачимо, як то буде. На Foundry VTT відкрився свій Marketplace. Так, його раніше там не було, і тепер у вас є площадка, де ви можете придбати купу модулів, все що завгодно. А якщо ви самі розробляєте свої модулі, можете продавати його через це. Просте площадка, чого ж там. На BackerKit вийшла кампанія по The Magnum Archive Tangled in the Web. Це вже друга кампанія по The Magnum Archives. Що це таке? The Magnum Archives – це такий дуже відомий горорний подкаст. Кажу, що неймовірно лячний, неймовірно крутий. І ось по ньому вже зробили Монте Кук гру на базі Cypher і зібрали фігліон грошів, і зараз вони з доповненням вийшли The Tangled Web. Що там прикольного, там кажуть, що ви граєте поки як ваншоти, а потім виявляється, що ви змінювались під натиском жахів, і все це пов'язано, і взагалі дуже-дуже лячно. Якщо ви into this kind of thing, подивіться, вони збирають якусь неймовірну кількість грошей, ну, походу, людям подобається. Я подкаст не читав, тільки бачу, що в коментарях писали, що він офігезний. Якщо вам хочеться полякатися, може почати з нього, а потім вже докупити НРІ. Зінмат продовжується, поки за той тиждень я всього, здається, один чи два поста зробив, так що дуже швиденько я буду читати з екрана комп'ютера, що там таке є, пробачте. Ну, а ви слухайте і слідкуйте, що на екрані. І так, з цікавого Last Sabbath. The Witches RPG New Edition. Соло-гра або кооп без ГМа, де використовується таро, де ви, як гравці, повинні написати історію свого шабашу в спільному щоденнику, починаючи з ініціаційного шабашу і закінчуючи фінальним протистоянням загрозі, що насувається. Виглядає красиво, мене підкупають зараз соло-ігри на таро, ну і взагалі механіки на таро. Так що, якщо вам цікава тема, подивіться, да, і виглядає воно досить таки соковито. A Perfect Rock. Досліджуйте зірки, створюйте планети з каменю, знайдіть новий дім. Гра на одного-чотирьох гравців, без ГМа, знов можна і соло грати, десь на одну-дві сесії. Неймовірно красива, цікава sci-fi, де ви досліджуєте систему, разом створюєте планети на базі якихось різних камінців, які дійсно існують, там навіть карточки є з різними камінцями. Виглядає дуже круто, як фанат sci-fi, думаю, навіть взяти цей кік. І ще один про космос Solar Crawl OSR Exploration in a Fantastic Space Age. Система незалежна Hexcrawl кампанія про дослідження, відвагу, небезпеку та надію в величезній фантастичній сонячній системі. Виконують подвійні ролі астронавтів, що прямують до інших світів своєї сонячної системи, та керівників космічного агентства, які будують ракети, обирають напрямки польотів і, сподіваємося, працюють разом, щоб відродити їхній заграючий світ. Теж концепція прикольна, оці подвійні ролі, виглядає прикольно, звучить топово. Якщо ви фанат hard sci-fi, подивіться, можливо, це ваша наступна улюблена гра. Ну і маленечко на кінець Silver Age, A Mark of the Odd Game of Werewolves. Це гра на базі рушія Mark of the Odd, ну той, який Into the Odd, і який використовують усюди зараз в інді-геймінгу, Liminal Horror, наприклад, або Mausritter. Містечко, це гра про містечко 90-х, купу перевертнів, ви граєте за перевертнів, і є безкоштовні прев'ю да Kickstart, якщо вам цікаво подивитися, що це таке. Ну, якщо ви любите перевертнів, то, мабуть, треба подивитися, <laughs> я не знаю. Поки я пишу цей випуск, ще нема посту. Я сподіваюся, він з'явиться завтра. Тобто, якщо ви зраночку подивитеся, його ще не буде, а вечір. Коротше, Нарешті ми проголосували всі судді за пригоди по конкурсу по Mausritter, по локалізації від m87*games. І в понеділок, 17 лютого, починається відкрите голосування спільноти за кращу пригоду. Будь ласка, пройдіть, подивіться, там купа крутих пригод. Обирайте, яка вам більше до вподоби, і най переможе найкращий, отримає класні подаруночки. Ну, а фінал самого конкурсу вже зовсім незабаром, можливо, цього тижня або через. Так що це майже, майже там. Ну і остання новина, вона же як дяка-подяка в кінці. 50-й випуск, наступний. Це величезний milestone. Рік я вже трішки відсвяткував, ну але давайте прив'яжемо рік d100 новин до 50-го випуску. Я до нього дуже готуюсь, буде купа сюрпризів, ну або сюрприз, <laughs> буде повністю змінений дизайн, трішечки підтюнемо формат. Коротше, повинно виглядати бомба, пушка, ракета, але для цього я візьму відпусточку на ровно один тиждень. Тобто наступного понеділка новин не буде. Будь ласочка, дочекайтесь. <laughs> Можете написати наступний понеділок під коментарями цього відео, що а, де ж новий випуск, ми так сумуємо, мені буде приємно. Я буду ще швидше робити підготовку до 50-го. 50-й буде ровно через 2 тижні, так що це буде ознаменування нової, скажімо так, ери в d100 новин. Я сподіваюся, вам він дуже сподобається. О, це Passion Project, я його обожнюю і не кидаю. І дякую всім, хто пише під коментарями або мені в особисті. Ну, кайф. Світ НРІ цікавий, слідкувати за ним цікаво, як він розвивається, куди він розвивається, як наша українська спільнота розвивається. Дуже-дуже прикольно. Ну що ж, друзі, дякую вам, що подивилися. Будь ласка, як завжди, лайк, вподобайка, шер, ретвіт, рескіт, якщо на Blue Sky. До речі, ми на Blue Sky теж є, там купу вже нрішників українських є, так що теж приєднуйтесь. Коментарі дуже важливо під відео, вони просувають відео, показують їх більшу кількість народу. Ну і до зустрічі вже через 2 тижні в новому 50-му випуску d100 новин. Напишіть, що б ви хотіли там бачити, або що б нового ви хотіли бачити в цих новинах. Ми подумаємо. Дякуємо за перегляд. До зустрічі через 2 тижні. Пока.